Історія продовжується. Нещодавно всю країну обурило відео, на якому молодик дрифтував у центрі Рівного, прямо поруч з портретами полеглих захисників. Цієї ночі і знову на Рівненщині трапилася аналогічна ситуація. Цього разу у центрі Дубна. У ніч на двадцять дев'яте листопада у Дубні чоловік на Б М В захотів показати, на що здатна його автівка, і похизуватися своїми водійськими вміннями. Ідеальним місцем для того, аби повиписувати коло на снігу, для нього виявилася головна площа міста. Саме та, на якій встановлені фото загиблих за нашу свободу захисників. Цей інцидент змогла зафіксувати вулична камера. Після того, як відео побачили поліцейські, вони відшукали водія автівки та склали на нього постанову.
Днями в соціальних мережах дубенські патрульні виявили відео, як водій автомобіля Б М В на Майдані Незалежності перед портретами загиблих героїв порушує правила дорожнього руху. Патрульні розшукали керманича та винесли відносно нього постанову за частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
За словами дубенчан, такий вчинок їх неабияк шокував, адже воїни, на честь яких встановлена ця інсталяція, віддали за нашу свободу найцінніше і заслуговують, аби їх пам'ять гідно вшановували. На думку місцевих жителів, гонки біля фото загиблих захисників – це зневага.
Ну, я думаю, це ненормально в загальному.
Ну, це ідіоти, інакше не скажеш. Таку роботу робити в такий час. Тобто, як там гинуть отуди, хай йдуть в окопи дрифтувати.
Ставлюся до цього погано, неприємно, так як у нас тут люди гинуть, а тут дрифтують.
Мені це, ну, неприємлемо, тому що я ветеран війни, і мені це дуже дратує, то що ви, ну, я, я в шоці.
До слова, за останні кілька місяців це вже друга подібна ситуація у нашій області. На початку осені аналогічний інцидент стався на Майдані Незалежності у Рівному. Тоді молодик на «Мустангу» на шаленій швидкості виписував кола біля вуличної інсталяції «Ціна незалежності». За цей вчинок на нього склали обвинувальний акт, після чого зловмиснику довелося постати перед судом. Тож пам'ятайте, кожен, хто виявив зневагу до подвигів загиблих захисників, неодмінно відповість за свої вчинки. Ірина Грабчак, Ангеліна Бурак та Артем Шаула, телеканал ай ті ві.